Досягнувши фінансової безпеки, візьміть частину грошей й інвестуйте її в досягнення фінансової свободи. Тут ви можете йти на значний ризик, адже шукаєте можливості капіталовкладення під значно більше, ніж 12%. І навіть якщо втратите кошти одного чи іншого вкладу, то легко компенсуєте завдяки вкладу з високими прибутками. Також є багаті фонди, відомі своїми традиціями, що впродовж останніх років отримували в середньому значно більше, ніж 12%. Увага! Чим більшого зростання вартості прагнете отримати, тим більше ви повинні піклуватися про стан своїх вкладів. І навіть якщо всі змовилися проти вас, то ви ризикуєте лише частиною капіталу, яку не потребуєте для фінансової безпеки. Тепер йдеться про вирішальний крок. Вам слід прийняти свідоме рішення. Ви справді прагнете досягнути фінансової незалежності? Ви хочете насамперед зобов'язати себе до цього? Ви готові раз у раз візуалізовувати щойно придуманий сценарій, доки він не стане для вас абсолютною необхідністю? Ви знаєте, що слід почати із засад віри. Ви повинні асоціювати сильний біль з уявленням про те, що не реалізували цих мрій, і велику радість із уявленням про те, що ви їх досягнули. Вам необхідно усвідомити причини, чому обов'язково маєте вести таке життя. Пригадайте, ви щодня повинні викладатися наповну. Ви зобов'язані постійно вчитися і зростати. Ви мусите віддавати 110% своїх сил. Ви повинні робити все, щоб стати найкращими. Ви справді цього бажаєте? Ви дійсно готові заплатити ту ціну, яку зобов'язаний платити кожен, хто прагне стати багатим і щасливим? Якщо наважуєтеся на це, а я спонукаю вас до цього, то зобов'язуєтеся пообіцяти собі, що ніколи більше не будете задоволені меншим, ніж найкраще.